Вітаю вас, шановне товариство. Знову ж таки, я це знімаю все ще трошки прихворавшим, але наступний випуск, уже скоріш за все, я буду одужавший. Коротше кажучи, я прикінчив а, ще одного бандита, там ще був один бандит, як ви всі бачили. Забрав з нього цей обріз, він трошки в кращому стані і знайшов нарешті вхід до лабораторії. Треба вам ще показати, де цей вхід є. Ось о. Тобто ви згадали, так, там де внизу вся ця хрінь, тут ми проходимо. Тут, до речі, ще ящик, в котрому є ще набої бронебійні. Але ну реально, просто його вже нікуди класти, в мене і так уже з вагою повна срака, як ви самі бачите. Тож вже хай, коротше кажучи, буде, так, а потім ми йдемо сюди, спускаємося вниз. І ось тут ось уже, коротше кажучи, є а, вхід до цієї підземної лабораторії. Все, знаєте... Завдання виконане? Знайти документи в підземній лабораторії. А що це завдання виконане? Як же воно може бути виконаним, якщо я ще туди навіть не ходив? А, ну так, знайти документи, так, все правильно. Так, так, так. Ну все, тоді погнали, чуваки. Ну ось, власне, ми і на місці. До речі, тут прямо з ходу валяється знову ж таки вогняна куля, але знову ж таки, ну куди мені її класти? Просто нікуди. До речі, раз у нас є цей во, раз у нас є цей во, а, нічне бачення, то можливо ми і ліхтариком користуватися не будемо, так? В принципі, так. Хоча воно таке не дуже зручне, якщо чесно, це нічне бачення. Так, тут якийсь чувачок лежить, у котрого є лише бінтик і якась, якісь дані про схованку в машині. Ну, можливо, потім якось сходимо. Так, якось ліхтариком мені навіть, якщо чесно, зручніше користуватися, ніж а, нічним баченням, як би це не дивно було. Принаймні, поки що. Пішов, пішов хорор. Я ж кажу, я пам'ятаю, тут реально ось ці підземні всі лабораторії, вони всі дуже страшні. Якщо чесно, я не дуже пам'ятаю, що саме тут буде. А, полтергейстер. Так. Полтергейстер, бачите, він кидається вже по мені коробочками. Але я його не бачу, принаймні, поки що. Найстрімніший, по-моєму, тут це вогняний полтергейстер, якщо я правильно пам'ятаю. А, знайти код до дверей. Ага, бачите. Тут, тут, коротше, двері і треба знати код. А я його не знаю, тобто нам треба знайти... А... Так, реально, це нічне бачення таке собі, чесно кажучи, задоволення. Так, нам треба знайти код. Ну, походу, варіант у нас поки що, принаймні, лише один.
Так, працює воно далеко не ідеально, це не нічне бачення, як ви бачите. Реально, ліхтарик, по-моєму, то краще буде. Так, так, тут якась аномалія у нас, так? Та ні. Не зрозуміло. Мабуть, туди можна стрельнути і воно бубухне. Мабуть, прикол у цьому. Так, це, мабуть, не аномалія, це, мабуть, щось вибухонебезпечне. Ну тут начебто робити нічого. А, а ще варіант сюди кудись, так? Санітарна зона. Жорстко. Ой. А, це во... Чувак, ти мене налякав. Ну, це щось страшне коїться. Там, походу, це, як його? Ото, по-моєму, якщо я не помиляюся, це і є цей вогняний а, чувак. А, полтергейстер вогняний. Походу, так. Я просто не пам'ятаю, його можна вбити чи ні? Реально, я не пам'ятаю. Тупо не пам'ятаю. Давайте, знаєте, що спробуємо? А ну. Іди кудись туди, чувак. Іди кудись туди. Походу, його не можна вбити. Ну так, так. Все, в принципі, ми в цьому пересвідчилися, це головне. Бо якщо він вижив після такого, то значить його нічого не бере. Ну там, походу, робити нічого, наскільки я розумію. Там тільки пусті ящики і розкидані артефакти, так? Тобто тут начебто нічого цікавого немає. Так, вогняна куля тут он. Чувак, у котрого є хлібчик. Ну так, тут немає нічого цікавого. Все, валимо звідси. Чудово. Але як там пройти ось там ось? Реально.
Бляха, я не пам'ятаю, що тут робити. Я реально не пам'ятаю, а що ж тут нам просто нам по-любому ж цією дорогою. О, снорк, до речі, труп з'явився, але немає у нього. Може, не треба сюди кидати нічого? Але я тільки підходжу і починається це лайно. Я не дуже розумію, як нам тут бути. А, я пройшов якимось чином. Ну, пройшов, то й пройшов. Пройшов, то й добре, так. Блін, скільки тут ящиків і всі е- пусті. Ой, там ще чувачок. Ля. Чувак, нащо ти запустив хрінь? Мене завалив снорк каратист. Блін, чуваки, щось якось... Дивіться, як я помер прикольно, сидячи. Це як дерева помирають стоячи, а сталкери помирають сидячи.
You're goddamn right.
Так, поки що все максимально сумно. Так. Значить, там є якийсь придурок, так? Ой.
Ты что, долбоёб?
Щось випуск не задався, реально. Ой. Все, чудово. Так, якось у мене не дуже вдається тут е- з усім справлятися. Ну, антирадін мені реально зараз не потрібен. Брати не будемо. Тут дохлий учений. О!
Отлично, коллега. Я рад, что вы получили доступ второго уровня. Наконец вы узнаете, чем занимается наша лаборатория. Ваш код доступа один два четыре три.
Це жорстко. Блін, я ще й не зберігся, ну це...
Який жах.
Просто срака, чуваки, реально. Я вже й забув, наскільки тут усе хард- хардкорно. Ніфіга собі, я пройшов без проблем. Давайте хоч тут збережемося, бо я вічно завтикую. Так. О! Цього разу я і гранату добре кинув. Чудово.
Отлично, коллега. Я рад, что вы получили доступ второго уровня.
Ага.
Наконец вы узнаете, чем занимается наша лаборатория. Ваш код доступа один два четыре.
Так, запам'ятали, один, два, чотири, три, один, два, чотири, три. Значить, дивіться, тут ми продивилися все, але ми можемо піти ще кудись туди. Блін, реально, той випадок, коли це нічне бачення, з нього толку реально взагалі нема. Тупо ліхтарики, то краще.
Це буде серія з рекордною кількістю смертей, чуваки. один, два, чотири, три. Це що? Це що таке? Там, походу, аномалія? Так. Бляха. Бля, чуваки, мені реально страшно. Я тупо сижу і всираюся. Я не знаю, по мені це видно чи не видно, але о, вог. Правда, знову ж таки, підствольника в мене досі немає, але вогів у мене вже... Реально, скільки в мене вже вогів? П'ять! П'ять вогів, ви б вкиньтеся. Так, ну стоп я брати не буду. Блін, я калаш взяв випадково. О, ось він з підствольником. Блін, у нього, до речі, і стан е, суперовий. Але ж у мене покращений. Давайте все відчепити гранатомет, викинути і причепити тепер гранатомет. А як його причепити? О! Все, чуваки, у мене тепер є гранатомет, але правда він, походу, багато важить, і через це я не можу рухатися знову ж таки. Ковбаси з'їси. О, ковбаси поїв і може рухатися. Так, ну аптечку брати я, мабуть, не буду, якщо чесно. Ну реально, у мене і так аптечок дофіга, і знову ж таки з вагою біда, тож... А що тут таке? Так, я знову ж таки щось взяв. Ух ти, комбінезон моноліту. До речі, чи він кращий, чи гірший, чим, чим той, що у мене. п'ятдесят, шістдесят, п'ятдесят, сорок, п'ятдесят, сорок, сорок. Ага, ну від вибуху краще. Так, від вибуху і стійкість до куль реально краще. Ну, доведеться викинути тепер цей комбінезон сталкеру, так. Тут без варіантів. Отже, це приміщення взагалі нам, походу, не дуже то було і потрібне, але ми реально знайшли дуже класний комбінезон, комбінезон моноліту. Ну, блін, це, мабуть, один з найкращих комбінезонів, я, звісно, не певен, але, судячи з усього, це так. Бо захист шалений практично від усього, як ви бачите. Ну і, блін, нарешті ми знайшли підствільний гранатомет, у нас ще й п'ять бомбочок є. Коротше, у нас все суперово, нам би тільки зараз живими дійти, звісно, до тих кодових дверей, пароль від котрих ми дізналися. Це, походу, буде важко. Або ні. Блін, а де я? Що я?
А, ось ж вони, так. Один, два, чотири, три, так? Так, відкрити кодові двері, завдання виконане. Виконане. Блін, реально, чуваки, я вже й забув, наскільки стрьомна ця лабораторія. Супер стрьомна. Так, гранат у мене немає. Ну, нам треба обов'язково реально буде, мабуть, у цій, у цій лабораторії витратити ер пе ге, бо я ж кажу, бо у мене цей е, підствольник тепер так. Е, реально треба десь використати ер пе ге, щоб скинути вагу. Бо це тупо страшне. Ну і також важливо не дуже сильно нам покоцати наш комбінезон, бо все ж таки він суперовий, і хотілося, щоб він був, а довший час він був у гарному стані. Що таке, що таке? А, це ж знову цей придурок. Я от не пам'ятаю, по-моєму, цього полтергейстра, мутанта полтергейстра, по-моєму, його можна вбити. Але ж того, але ж того вогняного ми намагалися, пам'ятаєте, і щось не дуже то у нас і вийшло. От у чому проблема. Та йди в сраку, придурку. Скотина. Блять. А, ось він. Так, можна, бачите. Але хтось ще кидається. Так, взяти з нього, на жаль, нічого. Дивіться, який... Який красунчик. Ага, ось. З цього теж нічого взяти. Це останній був? Ні. Блін, знову. Хтось, хтось ще збирається кидатися. Скільки їх тут, чуваки? Я його чую, але я його не бачу. Де ти? Де ти? Іди сюди, мавпу. Куди пішов? Куди пішов? Є. З цього теж нічого взяти. Блін. Їх тут що, безкінечно? Я не розумію. Серйозно. У мене враження, що їх тут безкінечно, чуваки. Як таке може бути? Я вже чотирьох завалив і... А вони все кидаються. Ти диви. Це реально щось неймовірне. Де ти, падло?
Це буде серія відстрілу полтергейстів, чуваки, і реально... Ну воно літає, значить ще десь хоча б один точно є. Судячи з усього і більше. Так, тут закрито, так? Блядь. Де ти, придурок? Де останній? Хто кидається? Хто кидається? Там, до речі, якийсь артефакт он є. Я хочу завалити останнього полтергейста, щоб спокійно тут походити і спокійно пообслідковувати. Бля, ну ти диви, а. Причому якийсь максимально дивний момент, бо всіх інших я, типу, як побачив через якийсь час, так, вони, типу, з'явилися. Це якийсь один чогось не хоче з'являтися. Чи скільки їх тут ще, я не знаю. Ага, о. Де ти, падло? Може це вже був останній, як думаєте? А, ні, предмети все ще літають. Блін, це неймовірно. Це тупо неймовірно, чуваки, серйозно. Скільки їх тут може бути? Я просто ще реально побоююся, що їх тут безкінечно, я тупо дарма витрачаю набої, бо це вже просто якась аномалія, чесне слово. Скільки я їх вальнув, а вони все ще є. Так, ну тут всі шафи пусті, зрозуміло. Тільки ось а, ось цій парочці. Це антирадіни. А тут взагалі пусто, зрозуміло. Тобто тут нічого цікавого принаймні немає. А, ну але ходити нам стало спокійніше, дивіться. Якщо він не лишився, то може точно там якийсь один залишився і бачите. Блін, він мені вже попсував трішки комбінезон, бачите, трішки захист упав. Все, повністю прокачаний автомат, ти що? Я пам'ятаю, бо клавішу В натискаєш і він перекладається на гранатомет. Ух. Ні, це не воно. Ну добре. Це що таке? Ну, це, здається, шмат м'яса, ну так. Ну, вага дозволяє, тому беремо. Якщо вага дозволяє, то можна взяти, в принципі. Може там десь продамо чи що. Бля, наскільки стрьомне місце, це просто капець.
А, чуваки, точно. По-моєму, ось тут, ось там, де вибиті двері. По-моєму, ось саме тут буде псевдогігант. Серйозно. По-моєму, саме тут. Так, так, я вже його чую. Я його чую, але я його не бачу. Бачу. Куди ти побіг, братику? Іди сюди, не, не, не соромся. Братику. Братику. Братику.
Хуям спалили хату. К хуям просто. От просто все спалили.
Дивіться, я наче той склеротик, але, в принципі, багато чого й пам'ятаю, так? Запам'ятав вже, що цей чувак десь тут має бути. Блін, чого такий радіус дії великий у цієї ер пе ге, чесне слово, неможливо користуватися.
Дуже вражаюче.
Це якесь не ер пе ге, а зброя самогубців виходить, чесне слово. Де ти? О! Ну все. Ну все, тепер ер пе ге можна викинути зі спокійною душею. Все, викинути. Ти ж тільки один тут був? Так, з псевдогіганта теж нічого взяти. Ну, єдине, що сумно, що реально ми завалили стільки цих полтергейстів, так, і жодного не випало ніякого трофею. Та й псевдогіганта вальнули, з нього теж нічого не випало, це реально сумно. Ну, тут можна і без ер пе ге спокійно розібратися, як ви розумієте, особливо як у мене ситуація, у мене цілих п'ять вогів, тобто можна його просто вогами закидати, плюс там ще є а, вибухонебезпечні бочечки, тож якимсь таким макаром, ну, але я просто хотів реально здихатися цієї ер пе ге, як би це не прозвучало, але просто Сталкер така гра, де ер пе ге, вона більше просто займає ваги, аніж від неї якоїсь користі, бо, як бачите, вона тільки на великій відстані корисна, а так вона і тебе вбиває, а ваги займає реально багато. Ось ми її скинули, і дивіться, одразу у мене вже сорок дев'ять і два з п'ятдесяти. Одразу вага дуже сильно у мене звільнилася. Ну що ж, хлоп'ята і дівчата, я тоді пропоную на цьому наш випуск закінчувати. Реально, ця лабораторія дуже моторошне місце. Не пам'ятаю, що там буде далі, ну але принаймні ми розібралися з цими полтергейстрами і з цим клятим псевдогігантом. А в наступному тоді підемо далі шукати ці документи і досліджувати це цікаве місце. В принципі, сьогоднішній випуск мені сподобався, бо ми знайшли крутий комбінезон, ми знайшли підствольник, тобто взагалі все просто суперово. Ну а вам я, як завжди, вдячний за перегляди, за вподобайки, за коментарі. До нових зустрічей. Бувайте!